Марта обожнювала Хелловін так само, як пахощі бабусиних булочок із корицею. У її кімнаті висіли гірлянди з паперових кажанів, а на підвіконні стояли три маленькі гарбузики, кожен із власною усмішкою. Цього року вона мріяла створити головний – великий теплий ліхтар, що світився б так яскраво, ніби в ньому живе маленьке сонце. І саме тому вибрала найбільш круглий гарбуз на ринку, принесла додому, обережно вирізала очі зірочки, усмішку півмісяць і поставила всередину свічку. Але полум'я чомусь тремтіло і гасло, хоч у кімнаті не було жодного протягу. І коли вона спробувала вдруге, свічка спалахнула на мить, ніби зраділа, та знову згасла. І тоді Марта притулила долоню до шорсткої шкірки й пошепки спитала: «Ти чого? Бояться – це нормально. Але ж ми разом». І несподівано з глибини гарбуза почувся дуже тихий, ледь відчутний зітх, наче малюк, що соромиться говорити. Після чого світло на мить повернулося, і дівчинці здалося, що в темряві вона розрізнила слово «страшно». Від чого по спині пробігли мурахи, але не холодні, радше ті, які з'являються, коли розумієш, хтось поряд потребує твоєї підтримки. Марта довго сиділа навпроти гарбуза, тримаючи ліхтарик у руках і намагаючись зрозуміти, чи справді почула голос, чи це просто вітер грається думками. Але полум'я свічки знову спалахнуло і затремтіло, і тепер голос звучав виразніше. Тихий, м'який, майже дитячий. «Я не можу світитися. Мені страшно у темряві». Дівчинка моргнула, здивовано усміхнулася і нахилилася ближче. «Та ж ти і є світло! Як ти можеш боятися темряви?» «Вона навколо мене», – прошепотів гарбуз. «Коли все гасне, Я залишаюся сам. Марта задумалася. Вона згадала, як колись боялася спати без нічника, бо здавалося, що темрява ховає дивних істот. «Знаєш, – сказала вона, – темрява теж боїться, просто ніхто не розмовляє з нею. Може, якщо ми світитимемось разом, вона не буде така лячна». Гарбуз мовчав, але в його порожніх очах затремтіли відблиски, схожі на усмішку. Марта відчула, що це початок чогось важливого, ніби двоє боягузів домовились бути хоробрими разом. Наступного ранку Марта вирішила: якщо гарбуз боїться темряви, значить, йому потрібне особливе світло, те, що не гасне від страху. Бабуся колись розповідала про іскру хоробрості, крихітний золотий вогник, який народжується лише у тих, хто робить добро, навіть коли страшно. Тож дівчинка запакувала гарбуз у кошик, загорнула в шарф і вирушила шукати іскру. Спочатку вони пішли до старого млина за містом. Там жив кіт Мерлін, який, казали, бачив, як падають зірки. «Іскра хоробрості», – муркнув він, позіхаючи, – «вона ховається в серцях тих, хто не тікає, коли темно». Марта погладила гарбуза. «Отже, ми маємо не боятися». Вони рушили далі, через осінній парк, де листя шурхотіло, наче хтось шепотів. Хоробрі – це ті, хто йде вперед. Коли сонце сховалося, а навколо згус туман, гарбуз тихо прошепотів. «Мені холодно». «Я теж», – відповіла Марта, – «але ми разом». І в ту ж мить ліхтарик у її руці спалахнув тепліше, ніж будь-коли раніше.
Коли вони вийшли за межі міста, дорога привела Марту до старого лісу, який усі діти обходили стороною. Казали, що там живуть забуті тіні минулих геловінів, тих, які так і не зуміли знайти своє світло. Дерева стояли, мов велетні, а між ними струмів туман, який шепотів, наче подих. Гарбуз у кошику тремтів, а його усмішка, вирізана напередодні, здавалася сумною. «Я не хочу туди», – прошепотів він. «Я боюсь».
Марта вдихнула на повні груди, притиснула кошик до себе і відповіла: «Знаєш, хоробрість – це не коли не боїшся, це коли боїшся, але все одно йдеш далі». Вона зробила перший крок у ліс, і світло з її ліхтарика розігнало темряву довкола, мов золотий дощ. Тіні зупинились, наче завмерли, і з кожною її новою крокою починали сяяти. Спочатку блідо, а потім усе яскравіше. І тоді Марта зрозуміла: темрява просто чекає, щоб її хтось побачив, щоб нагадати їй, що вона не самотня.
Чим глибше Марта заходила в ліс, тим менше він здавався страшним. У повітрі з'являлися маленькі золотаві вогники. Спершу вони ховалися за деревами, а потім почали кружляти довкола неї та гарбуза. «Це вони», – прошепотів знайомий голос у темряві. З гілок спустилася стара сова з очима, схожими на дві місяцеві краплі. Це загублені іскри хоробрості. Колись вони жили в серцях людей, але ті забули, як їх берегти. Вогники танцювали, і кожен із них тихо шепотів ім'я: Аня, Петрик, Софійка. Імена дітей, що колись боялися і забули про своє світло. Марта простягнула руку. Один із вогників сів їй на долоню. Теплий, мов подих. «Візьми його», – сказала сова. «Але пам'ятай, іскра світить лише для тих, хто ділиться нею». Дівчинка поклала іскорку в гарбуз, і на мить він спалахнув золотом. Я не боюся», – прошепотів він. Марта усміхнулась. «Тоді ходімо додому, показати світло іншим».
Дорогою додому Марта помічала, що ліс став іншим, дерева більше не здавались похмурими, а тіні, які раніше нишком ховалися між стовбурами, тепер обережно виходили до світла. Гарбуз у кошику світився рівним м'яким сяйвом. У його вирізаних очах з'явився теплий блиск. І навіть повітря навколо наповнилось відчуттям затишку. «Бачиш», – сказала Марта, коли з-за пагорба з'явилися перші ліхтарі міста.
Темрява не ворог. Вона просто чекала, коли ми її помітимо. У відповідь гарбуз засвітився ще яскравіше, і дівчинці здалося, що він усміхається. Коли вони дісталися додому, у дворі було темно. Свічки в інших ліхтарях давно згасли, і діти сумно дивилися на свої гарбузи. Та варто було Марті поставити свого посеред площі, як від нього розійшлося світло. Тепле, живе, золотисте, і всі навколишні ліхтарі загорілися наново, немов пробуджені. І тоді вперше за багато років здалося, що навіть сама темрява навколо міста усміхнулась.
Цієї ночі місто сяяло по-новому. Не тому, що гарбузи світилися яскравіше, а тому, що кожен, хто бачив їхнє світло, відчував тепло всередині. Люди виходили на вулицю, діти сміялися, і навіть старі ліхтарі на площі світили трохи сильніше, ніж завжди. Марта сиділа поруч зі своїм гарбузом, спостерігаючи, як його світло м'яко танцює на обличчях перехожих. «Ти зробила це», – прошепотів гарбуз. «Але як ти не злякалася?» Дівчинка усміхнулася. «Я просто зрозуміла, що світло – це не свічка. Воно живе тут», – вона торкнулася грудей. «І його не може загасити жодна ніч». Гарбуз засяяв яскравіше, ніж коли-небудь, і в його усмішці більше не було страху, лише спокій і радість. Коли ж на сході почало світати, він прошепотів: «Тепер я не боюся темряви, бо знаю, що вона просто частина світла». А Марта обережно прикрила його долонею, ніби дякуючи. І з того дня кожного Хелловіну вона запалювала не просто ліхтар, а пам'ять про ніч, коли навіть темрява навчилася сяяти. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.